Все, їдемо на касу.
Вже?
Так. Ой, блін, чекай. Понакупляли, а хліб забули. Завжди приходимо за хлібом, купляємо всяку ерунду, а хліб не купляємо.
Я тобі хотіла сказати про хліб.
І знов забула.
Не забула, а ти.
Ян, та не кусай, ти що, я розумію, що він,
Я його майже ще вкусила.
теплий і гарячий, і смачний, але не треба їсти, поки ми не заплатили. Давай сюди на самообслуговування, ти вже вмієш. Викладай. Головне не забути парасолю.
Покладіть товар на пакувальну зону. Покладіть товар на пакувальну зону.
Все, пакуй.
Покладіть товар на пакувальну зону.
Ну, та ти вже повністю самостійна, давай. Можеш ходити сама в магазин,
Покладіть товар на пакувальну
Не
100%.
зону.
хочу.
<laughs> Все, закупилася?
Все.
Молодець.
Я сплатила.
Ага.